Дворічна Аліса демонструє іграшку від волонтерів. Дівчинка разом з мамою прийшла в гуманітарний штаб допомоги переселенцям з Луганщини.
Подарунок. Дякую.
Молодець.
У Хмельницький родина переїхала зі Львова торік у серпні. Нині прийшли за гуманітарною допомогою, яку отримують від волонтерів з Луганщини, втретє.
Необхідне олія, крупи різні. Така добра допомога. Ми задоволені.
Декларацію з лікарем дитини мати Аліси Наталія уже підписала, сама до місцевих медиків іще не зверталася.
Сьогодні тут від Червоного Хреста, я так зрозуміла, можна відвідати лікаря і отримати навіть ліки.
В області зареєстровано майже вісім тисяч переселенців з Луганщини, близько трьох тисяч оселилися в Хмельницькому. Окрім гуманітарки, в штабі можуть отримати допомогу психолога та спеціаліста з центру зайнятості.
Надаємо юридичну допомогу від благодійного фонду Stabilization Support Service. Також у нас тут є психологи від інших громадських волонтерських організацій. Додатково нас відвідує представник Луганського обласного центру зайнятості, теж допомагає жителям області в питаннях працевлаштування. З одного боку підтримати луганчан, які тут проживають тимчасово, з іншого боку стараємося внести якийсь, ну, якусь користь принести безпосередньо Хмельницькій громаді. Працюємо з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до першої, Кам'янецька сто двадцять два.
Дев'ять мобільних медико-психологічних бригад Товариства Червоного Хреста працюють в області з квітня. За цей час допомогу отримали майже сорок тисяч людей, переселенців та осіб з інвалідністю. В кожній бригаді є сімейний лікар-терапевт, гінеколог та психолог.
В огляд входить вимір тиску артеріального, сатурацію обов'язково ми виміряємо. Ми виміряємо цукор крові за потреби. Для кардіограми поки що не приготували місце, але ми над цим працюємо. Визначення з діагнозом, зі станом пацієнта і призначення ліків з того перечню, який в нас є. Ми ще приймаємо на Соборній сорок три по понеділках.
Попередній запис не потрібний, хоча, кажуть медики, інколи доводиться приймати сорок-п'ятдесят людей за раз. Усі витрати на забезпечення мобільних бригад на Хмельниччині взяв на себе Норвезький Червоний Хрест.
For the images.
Норвезький Червоний Хрест повністю забезпечує роботу мобільних бригад у Хмельницькій області. Він надав машини, пожертвував все обладнання, він забезпечує роботу працівників, тобто оплачувальні зарплати. Це також всі медикаменти, які закупляються тут, всі обладнання для проведення оглядів для бенефіціарів.
В приміщенні штабу на Кам'янецькій надалі безкоштовний медогляд проводитимуть двічі на місяць, в першу і третю середу. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.